Та номер сьомий Дмитро Колісніченко. Розпочата зустріч. Нагадаю, у нас зараз удар від Сергія Скрипняка. Розпоряджатися чисельною кількістю гравців. Явір. Зараз удар ближній кут, і у нас рахунок відкрито. Даніло Підопригора розвертається та спокійно вкладе м'яч під стійку воріт. Здається, Олександр Гніденко взагалі не, скажімо так, не очікував, скажімо так, останній місяць. Чимало голів він забив, а зараз він і помиляється, і можна відзрівнювати рахунок. Так і є. один один. Підопригора помиляється, і Владислав Локач швидко відповідає. Намагалися в п'ятьох зараз розігрувати. Одна нічия, одинадцять поразок у підопічних Євгенія Хабовця, тринадцять очок. І дуже потрібна сьогодні перемога. Удар і гум. Зустрічати гравці Явора своїх підопічних. І яка ж, який же момент зараз виникає у команди із Краснопілля. Для Сумиобленерго закидання на Ігумнова. Удар і в руки Владиславу Харченко. Коли точний удар, і потрібно знову розпочинати все спочатку. Зараз надто високо, але є можливість відібрати. Відбирають Хабовець, Скрипняк мав просто. Дуже цікаво буде дивитися, як будуть це робити гравці Явору. Ось так, два один. Поки що не зрозуміло, чому, е- на що саме розраховують е- підопічні Євгенія Хабовця, коли настільки високо зустрічають і залишають на один. Підопригора можна атакувати. Удар з дальньої дистанції. Відскок і друга хвиля атаки для енергетиків. Простріл на дальню, два два. Чудова атака. Дивимося ще раз. Ігумнов знаходить за спини. Знову проходить передача на Харченка. Як же класно він прибирає цей м'яч. Підопічні Зеленського так працюють. І це приносить свої плоди. Зараз потрібно відзахищатися. Локач. Сперечаються гравці обох команд, від кого покинув м'яч межі паркету. Вже для Явору. Помилка Харченка. Але відбирає таки Владислав м'яч. Пирош один на один. Гончаренко замешкався з ударом. Удар, стійка воріт.
Ігумнов на Скрипняка. Сергій зачепився за м'яч, зберігає, пробиває. Передача, і потрібно повертатися команді назад. Тодар. Через Зеленського. Зеленський на дальню. Гончаренко три два. Браво! Як же чудово розіграли зараз атаку, е, свою атаку е, гравці Явір Краснопілля. І Андрій Гончаренко відзначається своїм забитим голом. Харченко! Який же класний епізод! Хороший епізод був зараз для команди Явір. Зараз контратака, є можливість подвоїти перевагу, так і є. Андрій Гончаренко чудово розігрують контратаку разом з Данило Підопригорою. Просто неймовірна контратака і рахунок. Удар з дальньої дистанції. Взагалі не точно дуже. Тепер доведеться відпрацьовувати в захисті. Який же пас на Білона. Після спорів повертаємось до гри. Підопригора з м'ячем. Класно розвертається зараз Данило! Що він витворяє? Знову зараз розриває. І Харченко є можливість забити. Дмитренко, браво, відпрацював! Відзначитися забитим голом. Сердюченко з м'ячем чіпляється, віддає на Білонка. Вихід віч-навіч, удар! Владислав Харченко класно обігрує е, Ігумнова, але Свістюла включається у відбір, у підкаті відбирає цього м'яча. Довге кидання знову на Гончаренка, знову він один. Ну що сьогодні твориться у захисті команди енергетиків? Просто незрозуміло, як так може бути. Як може при е, вкиданні від воріт один в один виходити гравець. Що зробити із е, тим, як працюють сьогодні енергетики в захисті? Порушення правил від Ігумнова. Доцільно пробити, але залишається тільки Роман біля м'яча. Розігрує через Артура Тодора. Простріл на дальню, п'ять два. Браво, Андрій Гончаренко. Хет-трик у цьому матчі. Ну і повна деморалізація захисту команди Сумиобленерго. Дивимось ще раз на повторі. Ніхто нікого не зустрічає. Передача на Тодора. Артур Тодор виконує простріл. І, незважаючи на те, що має обмежений сьогодні склад гравців, просто неймовірні в атаці. Качан пробиває, пробиває у верхній ближній кут, але браво, Дмитренко реалізує, відбиває. Зараз контратака. два в два. Можна пробити по воротах. Немає удару поки що. Качан! Скрипняк все-таки є. Гол. Відіграють один м'яч гравці Сумиобленерго. Помиляється Єгор Качан при вводі м'яча з-за бокової. Цим і користуються енергетики і скорочують відставання. Сергій Скрипняк забиває гра. Знову помилка гравців Явору. Ну що, можна забивати четверте, скорочувати рахунок. Удар. Зеленський відбиває м'яча.
Гравці Обленерго. Скрипняк двох накручує і скорочує рахунок до мінімуму. Браво, Сергій Скрипняк. Класно вийшовся зараз п'ятий номер е, на свою змінку і знову активний в атаці. Дивимося ще раз. Обігрує він і проходить і Шевченка, і грані локоті. Є можливість зараз реалізувати більшість в атаці, але Артур Тодор повертається назад. Проти нього два, здається, пору. Е, звертайтеся та все зроблять вам на найвищому рівні. Сумиобленерго кілька разів вже користувалися та забивали гол. Підопригора, знову один, знову удар, знову гол! Що творять гравці Явора Краснопілля? Ну, в першу чергу, що творить захист енергетиків, які відверто не дограє в епізодах. Постійно є можливість у е, колективу е, Краснопілля. Команди гостей повертаються у захист. Нагадаю, що сьогодні протягом дня у нас пройде ще кілька поєдинків. Зараз у складі Підопригора, Зеленський та Тодор у Явора, Харченко в воротах. Зараз він не лише один гол забитий, а як мінімум два, аби втікти від поразки. Ігумна, удар, гол таки є. Потужний постріл з дальньої дистанції. І рахунок скорочено до мінімуму. Ловець. Знову Ігумнов. Смолінський буде бити. Простріл на дальню. Ніхто так і не... Кидання. Ну і на цьому все, друзі. Що ж, як я і анонсував, як я і казав, шість п'ять, весела гра, веселий, е, веселий матч. І перемога, чергова перемога команди Явір Краснопілля.